Що одна писанка наробила. Петро Волиняк. У хаті ще було напівтемно, як мама вже розбудила Наталю. «Вставай, вставай, Наталю, – каже мама, – бо вже час до церкви йти, паски святити. Хіба ти забула, що Великдень сьогодні?» Наталя зараз же і встала, швиденько почала вмиватися. А вмивалася не так, як завжди. Помилася водою, потім ще й писанку взяла, вмочила її в воду, а тоді личко нею потерла. Вона вже давно знала, що перший раз на Великдень треба писанкою чи крашанкою вмиватися. Хто писанкою на Великдень вмивається, той завжди буде рожевенький і здоровий. Ще й сонечко не сходило, як Наталя з мамою і з татом пішли до церкви. По дорозі вони зустріли маленького хлопчика, що йшов до церкви із своєю мамою. «А покажи мені, Наталю, свої писанки», – попросив хлопчик. Наталя сіла на травичці, розгорнула хустинку з писанками і крашанками. А вони були такі гарні, що весь світ звеселили. Всі і все хотіли на них подивитися. Першими прилетіли дві пташечки. Сіли вони на вербову гілочку і защебетали. «Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Ах, які хороші писанки в Наталі!» А з-за горбика сірий вухастий зайчик виглянув. Як відомо, усі зайчики великі боягузи. Зайчик боявся Наталі, боявся хлопчика, боявся навіть пташечок. То він тільки голову вухату показав із-за горбка. Дуже боявся, щоб його довгих вух ніхто не побачив. Він їх хотів до землі притулити. Прихилив одне вушко, а друге не слухалося і стирчало над зайчиковою головою, ніби підслухувало, про що Наталя з хлопчиком розмовляли. Захотіло і ясне сонечко на ті писанки подивитися. Викотилося воно на небо і собі позирає. А люди йдуть та йдуть до церкви. А коли в церкві вже дзвони задзвонили, то Наталя з хлопчиком згадали, що їм треба до церкви поспішати, писанки святити. Дуже вони квапились та одну писанку й забули. Як побачили всі звірі і птахи, що писанка залишилась, то вони всі гуртом до неї. Першою прискочила білочка хвостата, другим підбіг зайчик вухатий, а тоді пташечка прилетіла. І всі раділи, тішились писаночкою. А сонечко із собі із-за біленької хмарки визирало і всім тепло посилало, та радісно посміхалося, і все говорило: «Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!» А дзвони з церкви відповідали: «Воістину воскрес! Воістину воскрес! Воістину воскрес!» Так гарна дівчинка Наталочка своєю писанкою весь світ звеселила.